Публічної інформації.
Хто формує інформацію про наших корупціонерів? Хто її формує?
Значить, я вам пояснив, який порядок. Тобто, от, якщо, якщо вас цікавить, звертайтеся в
Так, я зрозуміла, ви ні. А хто? Хто?
Ні, мені, я...
кожному конкретному випадку.
Чекайте, Ларису, почекайте. Я...
В кожному конкретному випадку будемо розбиратися. У нас такої окремої бази на сьогоднішній день, на жаль, не ведеться.
Я ос... Питання,
А у кого вона є?
Я батю узнав.
питання, нас... питання наступне е, до вас. Е, все-таки, хто нам може дати інформацію стосовно осіб, які притягалися до адміністративних корупційних правопорушень? Хто уповноважений? Не говоримо ми про об'єм цієї інформації, не говоримо про е, конкретні їхні компіляції, да? Який орган уповноважений надати нам цю інформацію? І, відповідно, чи правильно я розумію, що цей орган має бути прокуратура, структу... в органах структури прокуратури? Чи правильно я розумію?
Ну, значить, дивіться, якщо у вас якісь конкретні випадки, ми говоримо ні про що, ми говоримо так взагалі, розумієте, який орган.
Так.
Ну, той орган, який має інформацію, він може вам, звичайно, надати таку інформацію.
А який орган має інформацію?
Той, який має інформацію, всі органи, хто володіють інформацією.
А який орган має інформацію?
Ми можемо надавати якусь інформацію по конкретних питаннях, а не от взагалі, от дайте нам інформацію.
<laughs> По конкретних це як?
У нас, у нас немає якоїсь бази.
Ви можете конкретно сказати, який орган складає, надає
Конкретне питання.
Значить, якщо ви хочете, щоб вам щось конкретно звернулося, звертайтеся з конкретними запитами, ми надамо вам конкретну
інформацію?
Вы издеваетесь над нами сейчас?
інформацію. Доступ, доступ до публічної інформації у нас є відповідний відповідальний працівник, є закріплений за відповідним заступником прокурора області. От в межах того він вам дасть. Я до тих питань на сьогоднішній день по розподілу відношення не маю. І ну, коментувати то, до чого я, чим я, з чим я не працюю, я вам теж не можу.
Ви з корупцією не працюєте, не
Розумієте?
Сашка, звернися з письмом.
боретесь з корупцією.
Обліком, з доступом до публічної я не працюю.
А можете роз'яснити е, нам, куди звернутися згідно закону про надання безоплатної правової допомоги, згідно якої передбачено, що кожен орган зобов'язаний роз'яснити е, особі її права?
Будь ласка, звертайтеся, з якими питаннями вас хвилюють, ми все вам роз'яснимо.
Куди нам треба... Ми звернулися до вас з усним питанням. Скажіть, будь ласка, куди нам звернутися?
Ну, ви отримаєте роз'яснення. Я зараз не, не готовий відповісти на то ваше сформульоване питання, бо я не, не розумію конкретики. Тому якщо, якщо ви хочете більш конкретно, зверніться, ми дамо вам.
Конкретика, хто корупціонер Закарпаття, офіційно дайте їх прізвище.
Ми, в нас такої, в нас такої бази, я ще раз вам
Дивіться. У
А кого вона є?
поясню, не ведеться.
кого вона є? У кого вона є?
Ви мене, ви мене
Хто веде?
Хто складає протоколи адміністративні?
питаєте, у кого воно є, тобто за когось я не можу відповідати. Я можу відповідати за наш орган в межах наших повноважень.
Пан прокурор, а хто складає адміністративні протоколи? А ви знаєте, хто складає адмінпротоколи корупційні?
Різні органи складають, да?
Різні.
Та за бабки і все.
Різні органи складають.
Та ні, складає саме прокуратура.
Спеціально, спеціально уповноважені органи на боротьбу з корупцією.
Саме вони складають. Саме вони.
Це є і органи внутрішніх справ, і органи Служби безпеки
Так.
І прокуратура.
на сьогоднішній день, ну і прокуратури такі повноваження є.
Є.
І якщо брати там по старому законодавству, то там ще був більш широкий круг тих органів, які наділені повноваженнями були складати.
Ні, на протоколи ні.
Тому, якби я ще раз вам говорю, то ця інформація, вона Е, ну, на сьогоднішній день це три правоохоронних органи, які складають.
Питання, питання до вас таке.
Плюс, значить, ці протоколи, вони ж в нас не залишаються. Вони йдуть в суд, і фактично всі ці матеріали, вони залишаються в судах. Розумієте?
Так.
Ну, суд якраз.
Значить, в судах вони залишаються.
Питання до вас таке.
Кінцеве рішення за судами.
Цікаве питання.
Значить, є е, перша інстанція суди, так, є друга інстанція суди. Тобто всі протоколи закінчуються на другій інстанції, на рівні апеляційного суду. Вищ, вищі рішення ці оскаржувати по законодавству ми не можемо.
Там шукати.
Тобто, тому всі ці документи.
Питання до вас таке. Існує база корупціонерів всеукраїнська, так? Така є база.
Ну, значить, дивіться, ви хочете, щоб я вам давав якісь відповіді на що конкретно.
Відкритий реєстр.
Тобто, що входить до моїх повноважень, давайте будемо говорити.
Ми не питали, що входить до ваших повноважень.
Значить, всеукраїнська база, що існує, що не існує, ви хочете, щоб я коментував то, до чого я не маю ніякого відношення.
Вам не відомо про відкритий реєстр корупціонерів? Вам не відомо про це?
Якщо ви прийшли на прийом з конкретними зверненням, будь ласка, я готовий розглянути.
Ми вам хочемо повідомити, що в Закарпатті, в Закарпатті є п'ятдесят один корупціонер.
Говорити загальному, ну,
п'ятдесят один. Ми звернулись до Генпрокуратури і отримали відповідь.
Це унікальна область.
Є п'ятдесят один корупціонер.
Дуже скудно корупціонерів мало.
Хто скаже їх прізвище? Де ми можемо взнати їх прізвище?
ну, по-перше, я не знаю, звідки ви взяли цифру п'ятдесят один.
Ми до Генеральної прокуратури звернулися.
Так? От той, хто вам дав цю цифру, я не знаю, до кого ви зверталися, я вам таку цифру не, не давав.
До генпрокурора Шокіна. Скажіть це, скажіть.
І я не можу зараз вам говорити, звідки ця цифра, за який період, що тут розуміється.
Тобто ви заступник, ви заступник обласного прокурора, не розумієтесь в світі, що робиться з корупцією в Закарпатській області.
Я, я прекрасно з цим питанням
Не розумієтесь.
А чи є якісь...
розуміюся. Якщо є яка конкретика, будь ласка,
Тому скажіть нам.
Я би хотів конкретно...
звертайтеся. В межах тої інформації, яка в нас є, доступно, ми вам надамо.
Хотів конкретно спитати, чи складає прокуратура якісь звітності з приводу осіб, які притягаються до адміністративних корупційних правопорушень? Чи є готові якісь форми е, прокурорської звітності, щоб ми не видумували якусь нову інформацію, подали в рамках цих форм е, запит. Якщо є, то які? Щоб ми просто правильно сформулювали свій запит е, по особам, які притягаються до адміністративних корупційних прав. І чи є якийсь орган один, який веде? Чи це всі органи свою звітність ведуть? Чи може прокуратура якусь загальну звітність веде по корупції і направляє і доповідає на генеральну? Можете таку відповідь дати нам?
Значить, дивіться. У нас є своя звітність, так?
Угу.
Звітність. Звітність стосується, е, е, називається звіт форми один кор, так?
Як як?
Один кор звіт називається. Значить, там йде звітність у нас по кількості, не по особам, а по кількості. Це ту звітність, яку ми подаємо.
А там є тільки кількість чи ще якісь
По особи, по, по, по